Майстер виробничого навчання Дніпровського центру професійно-технічної освіти. І сьогодні хочу вам продемонструвати практичне виконання на токарному верстаті нарізування різьби метричної плашками. І буду нарізувати різьбу плашкою М12. При роботі обов'язково дотримуватися техніки безпеки.
Проточуємо діаметр 11,9 на довжину 15 мм прохідним упорним різцем. На заготовці точимо фаску для легкого початку різьби прохідним відігнутим різцем. Встановили мінімальні оберти шпинделя для нарізування різьби. На плашкотримачі маркування на плашці звернуте до заготовки. Наносимо мастило на заготовку та ріжучі кромки плашки. Коли підвели плашку до заготовки, то підтримуємо її піноллю задньої бабки. А як нарізали перші витки, задню бабку відводимо.
Ми закінчили роботу, нарізали різьбу. І зараз ми перевіримо гаєчкою, наскільки вона у нас правильно виточена. Так? І так, будь ласка, уважно перевіряємо. Гаєчка на М12. От різьба дуже гарно закручується. Перевіряємо, чи немає люфта. Так? Можете потрогати. Дуже хорошо. Будь ласка, покрути. Будь ласка. Так. Значить, ми дуже гарно підібрали розмір і проточили. І так, закінчили ми роботу, нарізали різьбу на відмінно. І кріплення цієї деталі, цією різьбою, буде надійне. Дякую.